Сказав Господь, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у сто разів більше одержить, і життя вічне матиме у спадщину. Багато з перших будуть останніми, і останні першими.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Перша неділя від зіслання Святого Духа присвячена нам з вами. Називається неділя всіх святих. Кожен християнин, він є святий. Тут треба розуміти святість не як якусь досконалість моральну, так? Але святість від того, що Господь тебе покликав, Він за тебе помер і дав тобі завдаток Духа Святого, щоб ти в цьому світі міг свідчити про Нього. Це є те, що називається святістю. Коли ми відповідаємо на запрошення Господа Бога, то ми ту святість реалізуємо в своєму житті. Вона стає дійсністю. І тому, коли Господь сьогодні говорить такі слова, які, немов би, знаєте, трошки дивно не відповідають нашій уяві, як можна не любити найрідніших, то в духовному розумінні це означає трошки по-іншому. Господь не каже, щоб ми не там, зневажали батька чи тих, кого ми любимо. Але Господь хоче сказати, що в духовному вимірі Кого ти, кому ти поклоняєшся, кого, чи кого ти любиш найбільше, ти немов би до нього стараєшся або уподібнюєшся до нього. І тому, коли ми ставимо на те місце якусь людину, навіть найкращу, найдорожчу нам, то ми не можемо нічого доброго для себе взяти, для того, щоб ми росли і розвивалися духовно. Тому правильно для християн на перше місце ставити завжди Христа. Тому Господь каже, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тобто наше завдання, наша постава як християн завжди вдосконалюватися, як каже нам Писання, до рівня повноти Христової досконалості. Як нам вдається, це вже залежить від нас. Але ми повинні ставити завжди перед собою якусь вищу ціль, вищу мету, щоб її осягнути. І тому для того, щоб як чисто людям задовольнити нашу цікавість, що ми за те будемо мати, і про це питає апостол Петро, Господь дає чітку відповідь. Всі ви, що для себе на перше місце ставите Бога, наслідуйте Його в своїм житті, щоб свідчити тут для цілого світу, отримайте всього того, що ви бажали чи хотіли би бажати, в сто разів більше, а в спадщину будете мати вічне життя. Це така обітниця, яку Господь дає всім нам. І коли ми думаємо, що якщо ми чогось відречемося, а це як одна із таких характеристик, що ми не лише маємо йти за Христом, але щось собі відмовляти, від чогось відрікатися. І тому ми відрікаємося від тренду цього світу, бо цей світ, він завжди має якусь певну моду. Колись була мода бути християнином, потім була мода на сім'ю, а потім ця мода різко змінилася на те, що зараз християнином бути не модно. Зараз модно бути, ну не знаю ким, <laughs> напевне, уподібнюватися до сатани, скоріше за все. Бо є всякі люди, які, знаєте, їх чомусь дратує сама християнськість будь-кого. І вони в будь-який спосіб намагаються це заборонити. Тому для нас, християн, дуже важливо, щоб ми не йшли за модою цього світу, щоб ми намагалися зберегти себе такими, як Господь нас задумав. В тому є якраз наша відповідь на запрошення Боже, в тому є наша святість. Колись ще нині вже святий Іван Павло Другий, це вже багато років тому минуло, як, як, якби вчора було, так? Але він казав, що якщо християни збережуть свою ідентичність в цьому світі, серед тих всіх спокус, то вони вже є святими. Ми вже є святими, тому що ми не піддалися тим спокусам цього світу. І для нас важливо, щоб ми збереглися такими, щоб ми завжди йшли за Христом, щоб ми могли свідчити серед цього розбещеного народу, як каже нам Господь Ісус Христос.
І тому він далі каже, що багато з тих, які є перші, будуть останніми, а ті, що є останніми, будуть першими. Принцип е, вищості чи меншості в Царстві Божому, він є дуже часто не такий, як ми це розуміємо. Багато сект, вони чомусь вважають, що чим ти більш такий, знаєте, ти там лідер, ти є там пастир чи єпископ, і ти маєш мати ну, першість тут і там. А у Бога не так воно є. Господь, бачите, вибирає часом людей, які є не дуже помітними, але Бог завжди їх бачить краще і більше, ніж тих, які, напевне, мають якусь велику вплив чи вагу в цьому суспільстві. Колись на Афоні був такий один відомий священник, настоятель монастиря, а служив він в храмі великомученика Артемія. На Афоні цей святий дуже почитається, з огляду на те, що він там служив і мав особливу таку харизму. Він надзвичайно був ревний в тому, щоб служити Богові. І він, по-теперішньому це називається, він був таким екзорцистом. Всі люди, котрих мучили злі духи, йшли до того Артемія, де він служив, і він їм допомагав, щоб вони звільнилися від того, щоб їх ті злі духи не мучили. І в житті Артемія був такий один випадок, який церква, знаєте, внесла, щоб показати, наскільки він був чистий в Бозі, наскільки він був святий і непорочний перед Богом. Бо кажуть, що привели до нього якусь чотирнадцятилітню дівчину, в яку вселився злий дух, і він молився дуже довго і не міг вигнати того злого духа. Молилися і вся братія, і нічого не допомагало. І тоді Артемій каже, якщо ти не хочеш з неї виходити, то війди в мене, хай я страждаю, а не вона. І цей злий дух, коли почув, коли Артемій це сказав, каже, одне ім'я твоє мене палить і розриває на куски, а ти хочеш, щоб я в тобі жив? Нащо мені такої муки? Він полишив цю дівчину, і вона стала здоровою. І оцей настоятель знав цю історію, бо вона передавалася, як я знаю, то він тим більше знав, тим більше він там служив. І одного разу до нього теж привели. У східній традиції трошки є відмінні екзорцизми, чим в західній традиції. Скажімо, в західній церкві або церкві, яка має римський, римський обряд, там були люди, які так і називалися екзорцисти, по цей час вони є. Але вони були, могли бути з, з числа навіть не священників.
В східній традиції оце вигнання бісів здійснювалося, як правило, в монастирях. Були монастирі, і там братія молилися, хто потребував, вони приходили. І настоятель монастиря казав: сьогодні ти молишся, ти виганяєш сьогодні, завтра інший. Були такі навіть випадки, що в, в монастирях, а то в монастирі жіночі пізніше появилися, і одна така Феодосій, Феодосія чи Феодосій, жінка пішла в, мон-, в чоловічий монастир і там робила подвиг такий, як чоловіки, бо чоловіки були суворі, мали спосіб життя. І вона настільки була вже в, в тих подвигах духовних е, успішна, що настоятель дав їй можливість, щоб вона зробила цей обряд, щоб вигнати злого духа своєї рідної сестри. Бо її батько привів сестру, яка е, була одержима злим духом. І дуже цікаво, бачите, як східне монашество підходить до цього. Спільнота молиться, і ніхто собі не приписував якоїсь заслуги, що це він робить. Йому просто дали цей обов'язок робити. І тому, бачите, в житті християнина так само ми не повинні собі приписувати будь-яких заслуг з огляду на те, що Бог тобі це поручає. І Він дбає про те, щоб ти це зробив. Зрештою, вона вигнала цього злого духа своєї рідної сестри, але залишалася невідкритою своїм бать-, своєму батькові, матері і своїй сестрі. Аж Господь вирішив цю святу прославити в дивний спосіб. Дуже часто нам таке випадає. Ця сестра, диявол почав їй живіт надувати. І вона каже, той злий дух намовляє, отой монах, він не вигнав з мене злого духа. Він мене збезчестив, і я завагітніла. Ну і все, батько зібрав, а він був якимось там начальником великим, зібрав військо, щоб той монастир знищити. Бо так в монастирі не робиться, як ви так? Ну, там не насилою, там треба молитися. І коли вже прийшла така біда, браття вже не знають, що робити, чи спасатися втечею, чи як, до монастиря йде військо. І оцей Феодосій чи Феодосія каже, раз я провинився, значить я йду, щоб спокутувати цю провину. Ну і е, ті залишилися задоволені, що вони можуть його там покарати за цей злочин. Аж тут оця Феодосія вже починає себе виявляти, щоб зняти ганьбу із монастиря, з церкви та із себе. І відкривається своїм батькам, що вона не є чоловіком, але вона є жінкою.
Каже, проклала руку до е, сестри, живота сестри, і той біс миттєво втік, і вона стала нормальною. І коли це викрилося, що вона е, є жінка, і що вона їхня є дочка, то була велика радість. Так часто буває у християн, що ми дуже часто можемо е, свою славу здобувати в такий спосіб, коли нам створюють якісь такі труднощі. От як зараз, наприклад. Зараз в Україні йде війна. Це страшна річ, правда? Зірвали нам греблю, купа людей потопили. Бог знає, скільки їх там топилося. Але попри те, ми бачимо, наскільки ми, українці, в світі стали відомі. Таке модне слово, ми стали трендові в світі. Так? І це сталося, бачите, через такі випробування. Якщо би Україна не встояла, якщо би Україна не молилася і, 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 і не, не прославляла Бога, можливо, ситуація би розвинулася в інший спосіб. Наше, як такого народу, вже би не існувало. Але ми є. І ми є покликані так само, як інші народи, щоб йти за Христом і прославляти Його. Зрозуміло, що серед нас знайдуться ті, які, можливо, цього не розуміють. Їхнє бажання, це, знаєте, на фоні отого, я не знаю, чи правильне слово сказати, хайпу такого, знаєте. Ну, це таке більше відноситься до слова, до, може, медійного простору. Але вони хочуть, знаєте, так на тому гребні, ніби все зібрати собі і сказати, ось то ми зробили. Ну, до представників, може, якогось певних, е, які представляють владу, не всіх, звичайно, але дуже багато вони хочуть це зробити. Насправді, Господь ніби вибирає наш народ і тих героїв, тих невідомих святих, які доклалися до того, щоб це сталося, їх є тисячі. Але не ті, що, можливо, хочуть бути серед перших. Можливо, у людей вони хочуть бути першими, але не у Бога. І коли ми згадаємо тих, які стали причиною підтримки цілого святого співтовариства України, там Буча і інші міста, де тих людей масово повбивали, познущалися над ними, їхня жертва стала, знаєте, тим поворотом, коли світ за нас став. І тоді, скажімо, хто є більший в Бога? Ті, що хочуть собі привласнити славу, чи ті, що поклали своє життя і змінили фактично мислення цілого світу по відношенню до нас.
Сьогодні так само кожен з нас є на своєму місці, і ми можемо вибрати для себе ту дорогу. Або ми будемо шукати ту славу, яка є людська, яка скоро меркне, якої можна вже завтра не дочекатися, і вона пропаде. Або ми, як святі, достойні, будемо йти за Христом, щоб прославляти Його ім'я. Щоб в тому часі, коли ми опинимося за межею смерті у вічності, ми були серед тих, які є перші, а не останні. Слава Ісусу Христу! Хочу привітати наших іменинників. Назарія один рік справляє поважно, Святослав двадцять, Ганна сімдесят вісім років. Слава Господу Богу! І Віра шістдесят вісім років. Пані Віра, треба підтягнутися. Да.
Так і через десять років зробимо, як Боже дозволить.
Так, через десять років. Для наших іменинників хочу побажати всяких Божих гараздів і многих благих літ. Розклад богослужінь на цьому тижні. На тій парафії я служу понеділок, середа і п'ятниця на восьму годину зранку, якби хтось хотів. Тут я буду служити, ставлю у розклад на суботу в дев'ятій годині, бо ті дні я буду вибирати час, який для мене більш підходить для служіння, бо бачите, ми почали і дорогу нам почали робити. Не знаю, з якого то щастя, вже біля церкви зроблять дорогу. Вже буде... Пані Емілія каже, що вона буде вже шпарити, так, знаєте, по рівній дорозі до церкви максимально швидко. Слава Богу, але ми вже розпочали робити цю площадку, дасть Бог, ми закінчимо її, як почали вже. Такий куточок для, спортивний куточок, вірніше, там буде стояти тенісний стіл. Можливо, ще турніки пороблю, може хтось хоче там підтягнути себе чи когось. Ну і так будемо дивитися по тому, як воно вже нам, як буде все виходити, то будемо докладати. В планах є, звичайно, взяти якусь, купити настільну гру, якусь таку, типу футбола, знаєте, як то нараз є такі більші, щоб після служби Божої, кожного разу, коли дітки чи дорослі стають до, до того столу, хоча б один раз Отче наш чи Богородице Діва, щоб кожного разу прославляла Бога. І це буде добре.
Бути святим, знаєте, воно треба зовсім мало. Так, ми вже святі з означення, що ми християни, але е, треба робити певні, виконувати певні такі заходи чи, чи дії, щоб підтвердити, що ми вибираємо Бога. Бо казати, що я так, Господь для мене мій Бог, я його люблю, як ти його любиш? Ну докажи. Для євреїв, знаєте, доказом того, що вони Бога ставлять на перше місто, місце, було те, що вони день сабат, день суботній, вони м- посвячували йому. Вони не працювали нічого. Дехто мене завжди дратувало, коли там одній з там супер тепер вже неканонічних церков говорили, що работать не гріх. Ні, я тут, як кажуть, справді так. Але работать певні дні для християнина це має значення велике. В п'ятдесят восьмій главі пророка Ісаї, чи шістдесят восьмій, зараз забув. <laughs> Ну, але я процитую, Господь каже, що з одною ознак, що ти визнаєш Бога, є те, що ти будеш відмовлятися від своєї праці. Євреї рахували кроки, вони нічого не робили, то ми можемо собі піти в гості. Я на футбол, наприклад. <laughs> Я там набігаюся, знаєте, як мамонт, не знаю скільки. А євреї кроки рахували, розумієте, наскільки пошана була до того дня. Невже християнам так важко лише відмовити собі в одному, не працювати, відпочинь. Але не просто відпочинь так, щоб ти там на дивані валявся, але з користю для своєї душі. Бо для тіла ти його мордував цілий тиждень роботою, потім мордуєш сном і всякими смаколиками. Е, ладно, тіло переживе, воно має запас міцності, але душа так само потребує щось свого. І тому для нас, святих, мусить бути певний день, де ми повинні збиратися в спільноту. Чому спільноту? Бо в спільноті завжди є більша сила. Колись е, нам у школі показували, там, я не знаю, кому це казка, це була таджицька чи українська, не знаю зараз. Але там показували, що якщо взяти там одну гілку, її легко переламати, а коли береш оберемок гілок, то вже не вийде. А українці ще краще придумали гуртом і батька легше бити. Тобто спільнота має велику силу. Каже Господь, де двоє чи троє зберуться в моє ім'я, там і я серед вас. А для християнина присутність Бога є дуже важлива, тому що Він є запевненням нашої перемоги в будь-яких справах. Навіть в тому, що ми можемо переносити зараз якісь трагедії в житті, то присутність Бога є, має визначальне значення, чи ми Як кажуть, ті терпіння витримаємо чи не витримаємо. Я не знаю, як відкриється ця правда після того, як та гребля, знаєте, підірвана була, скільки там людей вбито. Це один Бог знає. Я вже не кажу про тих менших наших братів, тварин, скільки там загинуло всього. Боже мій, то, то ще може така робити людина, яка справді одержима дияволом. Едвард Кава, єпископ римокатолицький, мені сподобалося, як він сказав, що після підриву греблі, каже, ми маємо з народом, який є одержимий дияволом. І це дуже правильне визначення. Тому що народ, який каже, що він вірить в Бога, мене дратують ті пропагандисти їхні, коли вони посилаються на Бога. Не дай Бог, щоб зло восторжествувало. Слава Богу, вони правильно кажуть, але вони під злом розуміють нас чомусь. Не те, що вони роблять зло, але вони нас розуміють. І вони взивають, апелюють до Бога, будучи, знаєте, його противниками, будучи на стороні зла. І тому та чаша Божого гніву, вона наповнюється. Чим більше таких злочинів, тим чаша, чаша стає повніша. І потім вона вильється на те, щоб той народ усмирити і покарати. Але з іншого боку, Господь, Він не просто покарати хоче якийсь народ чи народи. Він хоче, щоб і ми, ті, які зараз стали знаряддям в руках Божих, щоб спинити то зло, дбали про свою святість. Щоб ми знали, що день недільний є для Бога, що дев'ята година вечора – це є час, коли ми молимося за наших захисників і нашу країну. Не кажу молитися годинами, просто часом достатньо згадати подумки і коротенько своїми словами підняти свій голос до Господа Бога. Ще краще, коли хто молиться вервицю. Можете в восьмій годині, вервиця починається, можете собі там кожну десятку жертвувати в наміренні тому чи іншому. Владика Андрій Сапеляк навчив мене молитися вервицю, коли він кожну десятку жертвував в тому намірі, який був для нього важливий. Ну, кожна людина має якісь перші важливі справи. Він молився за церкву спочатку, потім за владу, молився за парафію, молився за свої справи, молився за тих, які потребують. І це є велика дуже, знаєте, для нас ну, той скарб такий, який ми можемо ним орудувати і, і робити великі справи. Зараз молимося за Україну.